Ну от, почалося, подумала Ганна, коли побачила у дверях Івана, свата з іншого кінця міста. Вони зустрічалися рідко, але кожна зустріч була випробовуванням. Одні вважали, що свати мають бути як родичі, та в реальності все складніше: різні характери, різні звички. Іван любив усе контролювати від того, які страви на столі, до того, як виховувати онуків. Ганна ж була жінкою спокійною, та від його зауважень кров закипала. "Та ви дитину балуєте", буркнув він, дивлячись, як Ганна підсовує онучці шматок пирога. "А ви її взагалі бачите раз на місяць", не витримала вона. На хвильку в хаті повисла тиша, навіть дитина замовкла, і тільки запах свіжої випічки, здавалося, тримав цей тендітний мир. Але як би вони не сперечалися, за святковим столом знову знаходили спільну мову, бо і Ганна, і Іван знали: головне не їхні образи, а щастя їхніх дітей та онуків. І заради цього можна терпіти навіть різкий характер свата.